На рахунок Honda C R V, коли я вам говорив, що можу скрутити пробіг, але я цього не робив, е, і ви повірили мені, друзі, ну дехто може і сміявся, то на рахунок цього автомобіля ви сміятися не будете точно, тому що Volkswagen Tiguan свіжопригнаний із ШВЕЙЦАРІЇ і останній зафіксований пробіг в цьому автомобілі по CarVertical пробивається, друзі, орієнтовно сто сімдесят тисяч на двадцять другий рік. Тобто можна було спокійно скрутити пробіг на двісті двадцять там орієнтовно тисяч і його продавати. Но ми так не працюємо. Я вам вже пояснював, я вам казав так чесно, наш кожний автомобіль відповідає нашій ціні. Отже, цей Volkswagen Tiguan, він пригнаний із ШВЕЙЦАРІЇ, без пробігу по Україні. Я вам його обходжу, показую зовнішній стан, а ви мені потім напишіть в коментарях знизу, хто додивиться відео, як ви думаєте, скільки в цьому автомобілі пробігу. Цей автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску на двохлітровому дизельному двигуні на повному приводі. Реально дуже крутезна автівка. Реально в зовнішньому R-Line, от я думаю, ви бачите, наскільки класно і суперово він виглядає. Просто горить машинка. Від одного єдиного власника, обслуговувався з дві тисячі вісімнадцятого року виключно на Volkswagen сервісі, зовнішній R-Line, середня оптика. Потім що ми маємо тут? Бампер, пороги, задній бампер в R-Line, шильдики, адаптивний круїз-контроль, шильдик R-Line тут, шильдик R-Line тут, оригінальні дисочки з літньою гумою практично новою. По салончику ми маємо віртуальну приборну панель, велика мультимедіа, автоматична коробочка передач, трьохзонний клімат-контроль, вибори режиму руху, тобто є така крутілочка, Grip Control називається вона. Сидіння велюрові, сидіння передні на підігрівчику, задні без підігріву, трьохзонний клімат-контроль. Автомобіль реально дуже класний, дуже збережний. І напишіть мені, скільки тут в автомобілі може бути пробігу. Хто вже бачив цей автомобіль, у мене, я його закидав, той зрозуміє, в принципі, тому що є раніше відео, але я думаю, буде дуже цікаво побачити вашу думку. От автомобіль реально в ідеально збереженому стані, і я кажу вам так, як є, по CarVertical двадцять другий рік, сто сімдесят тисяч підтягує його пробіг. Скільки може бути зараз тут пробігу, я його закидаю у продаж. Кого цікавить, двадцять один дев'ятсот п'ятдесят, дуже хороша ринкова ціна, тому що такі автомобілі продаються по двадцять п'ять і вище.